Приймав у небі Бог людину, що мала скарби на землі, будинок, бізнес і машину, та й гроші добрі немалі. Прийшов до Бога гоноровий, трясе багатим гаманцем. Я, Боже, рай купить готовий, із перекошеним лицем. Я куплю ангелів у небі, щоби служили лиш мені, і якщо треба по потребі, усе приносили з землі. Я куплю сонце, зорі, вітер. Для мене не існує меж. Степи, ліси, велике море, і соловейків куплю теж. І перепродам потім людям, за гроші буду видавать. Схилився Бог в тяжкій зажурі і став рахунки виставлять. За тих дітей, що обікрав ти, без ліків забирав життя. І ти програв ганебно в карти, а помирало десь дитя. За всіх, кого дурив ти підло, і обдурив, як тільки міг, що за лайно ти паперове тобі вклонялися до ніг. За хлопців, що тримають небо, без рук, без ніг і без життя, кому підтримки було треба, бо ж рятували майбуття. За всіх, кого образив сильно, порахував на папірцях. Я розберуся тут з тобою, хай замордує тебе страх. Купити небо, ти, людино, нікчемний блазень і тупий. Ти у вічнім пеклі в мене згинеш, і з дідьком станеш ти у стрій. Розсердив Бога, ох, нікчема, трусився бідний, як той кіт, і зрозумів, що тут не в темі, і почалапав у свій світ. А Бог пішов до свого раю. Там хлопець із війни прийшов, медалі важко протирає і просить Господа любов, щоб обгорнув любов'ю мати, що сиротою залишив, не полагодив стару браму, і вишню він не посадив. І не вдягнув сорочку чисту, він просить в небі каяття. І не зберіг він, хоч старався, від Бога даного життя. І Господь плакав: світе милий, хіба такого я чекав? Що ж ви жорстокі наробили? І міцно воїна обняв. Мораль одна: опам'ятайтесь, ніщо не вічно на землі. І люди, хлопців, поважайте, що там вмирають на війні.